Друзі, всім привіт! З вами Serh1i і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик Т Д М. Так, ну що, летимо за-, зразу знищувати наших суперників. Сьогодні відосик записую через оперу з ві пі ен-чиком, так що подивимося, буде в мене лагати чи ні. Бо щось сьогодні в мене клієнтик некоректно працює. Так. Тесла летить. Нормас, виносим шафтика. Так, ну таких топових пристроїв тут, я дивлюсь, нема. Таких екскалібурів. Так, нормально забрав ядерну енергію. Треба кудись її запустити. Обана. Добре, що промазав ботик. Своїм кіхтем. Виносим шафтика. Скорпіон якийсь по нам накидає. Ого. Так, що це таке? Таке враження, що одна смока промазала. Нормально, хоч попав сосунькою. Уже добре.
Залітає по мені скорпіончик. Чуть в мінус я не впав. І мене ще й добиває скорпіон, на жаль. Так, ну нічого, зараз поїдемо гранату їм закинемо. Може попробувати на міст заїхати. Гранату закинув. Нормально, гранатка працює. Да, шафтець мене виносить. Так що, походу, даремно я поїхав на міст. Поїду туди саме, де був. На низ. Після цієї каточки відкриємо контейнери, подивимось, що тут мені нападає. А ну. Нормально, ви це бачили? За таку тему це вже можна лайк зразу ставити. То я да не промазав. І то при том я стріляв не в бік, <laughs> а в лоб. Так, зазвичай, як я стріляю в лоб, то я завжди промазую. Або мені збивають приціл, да і все. Скорпіончик, дивлюсь, непогано навалює. І це, до речі, взагалі без пристрою. Так, нормально, зараз гранатку закинем. Закинув. Як сосульки позалітали, то гранати перестали залітати. Отака вона тема.
О, шафтець уже тут у нас на базі розкидає всіх. Що то за страйкер такий? Треба буде подивитися. Так, щось я не встигнув. А страйкер з пробиттям, походу. Страйкер з пробиттям. Гром впорядкована боєукладка у них є. Таке з основного. Ого, мене підривником забирає якийсь чел. А, гром. Да, ботик в мене кіл вкрав. <laughs> Нормальна тема. Так. Нати вам гранату на низ. Ай, поки гранату закину, зараз поїде. А, ні, нормально, встиг. Шафтець десь позаду вже заїхав, чи що? Нормально. Труп трошки прикрив челіка. Так, треба втікати. Нормально, ніби встиг втекти. Виносить мене знову скорпіончик. Так, все, виграли ми цю каточку. Зараз позабираємо виконані завдання і відкриємо контейнери. Чікс. Все позабирав. Тепер недільні. Взагалі непогано, ще й недільних пару штук. Так, а челендж що? І челендж контейнер дає, взагалі чудово. Ого, двадцять дев'ять контейнерів, сім рідкісних і шість епічних. Поїхали.
Нормальна тема. Що це за пробіли? Так, гранати випали і зітка. Кристали двадцять п'ять. О. Гренадєр, чи якось так воно називається. Е, на Титан. Ну, Титан я тут качати не буду, так що він мені тут не особо потрібен. Так, тридцять п'ять тисяч кристалів і припаси. Так, і сім епічних. На страйкер щось впало і на твінца. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.